Початок 6 години був здійснений авіаційний удар з застосуванням шахедів. 4 шахеди били цілком по місту, густонаселений район. Як і попередній удар ракетами в касетному спорядженні. Сьогодні знову шахед, вже споряджені теж шрапнель. Це застосовується ця зброя для знищення живої сили, виключно для людей. Не для об'єкта, а для того, щоб знищити більше людей. Те ж саме по іншим ударам, по іншим місцям, де прилетіли приватні будинки, і постраждалі люди, і поранені, і загиблі. Це геноцид чистий. Зараз надається допомога. Постраждалі знаходяться в лікарні. Приїжджають зараз групи по відновленню, будемо допомагати цим людям, які постраждали.